Середа, 28 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Йодид калію у дефіциті. Через можливий теракт на Запорізькій АЕС дніпряни масово скуповують антидот. Легалізувати медичний канабіс, аби полегшити біль і травми від війни. Президент закликав використовувати усі світові практики в реабілітації українців. Вона для нього надійний тил, а він її коханий захисник. У Дніпрі полковник повітряного командування «Схід» разом із дружиною-вчителькою відзначили перлинове весілля. Без ворожих атак та обстрілів станом на 17-ту ситуація на Дніпропетровщині спокійна. Утім, зберігається загроза артобстрілу на Нікопольщині. Місцева влада закликає не ігнорувати тривоги. Виправдовували вбивства людей окупантами та поширювали російську пропаганду у соцмережах. У Кривому Розі викрили ворожих агітаторів. Серед них працівник оборонного підприємства. Чоловік активно закликав до руського миру. Затримали і ще одну жінку. Вона у своїх публікаціях активно підтримувала окупацію України. Колаборантам вже повідомили про підозру. До 11 зросла кількість загиблих під час російського теракту у Краматорську. Серед них троє – це діти і понад 60 поранених. Ввечері ворог вдарив по місту ракетами «Іскандер», влучив в кафе у самому центрі. СБУ вже затримала коригувальника, який співпрацював із росіянами. Усі деталі жахливої трагедії, а також про ситуацію на фронті далі у сюжеті.
Трагедію Краматорську. Ракетою «Іскандер» росіяни вдарили по самому центру міста. На той момент в кафе було велике скупчення людей. 10 загинули, понад 60 поранені. Серед загиблих троє неповнолітніх, 17-річна дівчина та двоє сестер-близнючок. Вони щойно закінчили восьмий клас. Юля та Аня 4 вересня мали б святкувати 15-річчя.
По гарячих слідах контррозвідка СБУ вже затримала коригувальника удару по Краматорську. Зрадником, який допоміг окупантам здійснити цей теракт, виявився місцевий житель. Він мав передавати локації об'єктів з масовим скупченням цивільного населення.
17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе.
Ще одна ворожа ракета прилетіла у селище Біленьке поблизу Краматорська. Тут без загиблих, але 5 людей отримали поранення. Також пошкоджені будинки і автомобілі.
Здесь образовалась воронка большая посреди дороги. Вижу, пострадал автомобиль. Также повреждены, очень сильно повреждены дома. На месте работает следственная группа и, к сожалению, тут еще работы предстоит очень много.
Міністр оборони Резніков заявив, Україна ще не використала основні резерви у контрнаступі і про деякі успіхи поки не повідомляється. Додав, що звільнення населених пунктів за останні тижні не головна подія у контрнаступі, а резерви, які були підготовлені на Заході та оснащені технікою НАТО, ще не задіяні. На фронті наші бійці продовжують рухатися вперед на всіх напрямках. Вчора, звітують військові, була доба штурмів.
Була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз посуватися далі. Зараз буквально через 5 хвилин ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій.
Збройні сили України відкинули окупантів під Бахмутом та підняли український прапор над Курдюмівською дамбою.
Курдюмовка, дамба, 26.06. Ми це зробили за полтора дня.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Рядки з неї нині самовіддано виборюють наші захисники ціною власних життів. Сьогодні в Україні відзначають День Конституції. Цьогоріч їй виповнилось 27 років. Тоді, у далекому 96-му, в основному законі закарбували: Україна суверенна та незалежна. Людина, її життя, здоров'я, честь та гідність – найвища цінність. Дотримуємось цих істин самі та не дозволимо порушити їх і ворогу.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Кожна людина має невід'ємне право на життя.
Легалізувати медичний канабіс. Із таким закликом до парламентарів звернувся президент Володимир Зеленський. Зазначив, для реабілітації поранених під час бойових дій Україна має застосовувати усі світові практики, якими б незвичними вони не були. До того ж, це дозволить нашим громадянам полегшити біль, стрес і травми війни.
Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Дніпряни масово скуповують йодид калію. Усе через можливий теракт на Запорізькій АЕС. Фармацевти кажуть, ажіотаж щодня тільки зростає. Наша Альбіна Гриненко вирушила у рейд аптеками, аби перевірити, чи є в наявності антидот та скільки нині коштує. А ще дізналася, чи дійсно йодид калію – пігулка проти радіації.
Йодид калій. Чи дійсно це зараз топ покупок дніпрян в аптеках? Ми вирушаємо у таємний рейд, аби перевірити, чи є нині ажіотаж та які засоби першої допомоги у разі катастрофи залишились на прилавках. Перша аптека у центрі міста. Заходимо в пошуках антидоту проти радіації.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, а є йодид калію?
Іменно йодида калію немає, той, що Дарницький є, ну, другі форми є, да.
А не завозять йодид калію?
Не знаю, у нас поки ні. Його просто вибрали, може, дефіцит зараз.
Угу.
Купити ліки нам не вдалося, тому вирушаємо в іншу аптеку.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, а є йодид калію? Немає?
Ні, нема вже, мабуть, дня два.
Розкупили все.
Все розібрали. Нам не вспівав він приходить просто.
Угу.
Його дуже швидко розбирають.
А яка взагалі ціна на нього?
Ой, безпосередня була, по-моєму, 201 гривня.
А взагалі ажіотаж великий зараз? То я вже в яку аптеку заходжу, не можу.
Ну, прошла неділя сильно було. Ну, ця неділя не так чувствується, тому що, ну, немає в наличии його. За це, ну, спрашують, сьогодні, мабуть, чоловіка 3-4 було.
Утім, ми таки знайшли препарат.
Йод, йодид калію є?
Щось отримали, зараз подивлюсь хвилиночку. Було 125 мг з 12 років і до 40. Тобто це, ну, той вік, коли його можна вживати однократно під час вже реальної загрози.
Я обійшла кілька аптек міста. В деяких йодиду калію не було, втім знайти його все ж можливо. 5 пакетиків порошку в ось такій упаковці коштують 65 гривень. У таблетках понад 200. Ціни не змінюються навіть через ажіотаж. Купити препарат – це лише пів справи. Та чи можна його вживати для профілактики? Питаємо у лікаря.
Калій-йодид, він блокує повністю щитоподібну залозу. Якщо безконтрольно вживати калій-йодид, Можуть бути такі побочні ефекти, як алергічна гостра реакція, м'язі можуть безконтрольно скорочуватись та приводити до генералізованих судом. Ще щитоподібна залоза дуже добре контролює серцевий ритм, тобто він може бути як перенасичений серцевий ритм або його недостача, тобто зупинка серця. Це все може призвести до летальних наслідків.
Дніпряни ж кажуть, вживати його аби як не планують. Пояснюють, чому.
Ні, я думаю, якщо катастрофа станеться, то він вже не допоможе.
І з тої інформації, що я знаю, йодит не понадобиться, бо це не так небезпечно, як Чорнобильська катастрофа.
Потому что я не способна на что-либо повлиять, поэтому, наверное, я не паникую.
Тому що я не здатна на це вплинути, тому я, напевно, не панікую.
Ну, я читала и слушала интервью.
Думаю, що в цьому немає сенсу.
Не панікує і Аліна, втім каже, про всяк випадок йодидом калію запаслася.
Коли була перша хвиля, там коли півроку тому, то ціни виросли на цей препарат в 3-4 рази. Я зараз зайшла, подивилась, були такі більш-менш низькі ціни. Я взяла собі пластиночку, хай буде там майже на всю сім'ю хватить, якщо що. Хоча пишуть, що все буде добре, міри прийняті, тому ми спокійні, будемо жити.
Фахівці наголошують, вживати йодид калію необхідно тільки за вказівкою від МОЗу чи ДСНС. Це у разі реальної загрози радіації. Інформація про те, як правильно використовувати препарат, буде розміщена на офіційних сайтах. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Розтратили майже мільйон гривень на закупівлю продуктів для малозабезпечених. Двох посадовців соціального центру судитимуть у Новомосковську. Аби перемогти у тендері, директор у змові із заступником використали фіктивну компанію. І лише за одну консерву платили 135 гривень замість 73 ринкових. Підозрюваним інкримінують розтрату майна у великих розмірах під час воєнного стану. Їм загрожує до 8 років за ґратами. Палаюче авто у центрі міста. У Дніпрі на вулиці Троїцькій прямо під час руху загорівся позашляховик. Полум'я охопило моторний відсік і перекинулось на салон. Машину за 20 хвилин вдалося загасити рятувальникам. Водій не постраждав. Смертельна аварія. На трасі Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв зіштовхнулися дві вантажівки. Один з водіїв не впорався з керуванням та врізався у іншу фуру. Через зіткнення чоловіка затисло в кабіні. Діставати його звідти довелось надзвичайникам. Удар виявився смертельним. Кермувальник загинув на місці. Нині поліція встановлює усі обставини ДТП.
На житломасиві Тополя у Дніпрі збили пенсіонерку. Машина в'їхала у крамницю, поряд з якою стояла потерпіла. Постраждалу забрала швидка, попередньо у неї травмована нога. Обставини ДТП нині з'ясовують правоохоронці.
Происшествие. Один синяк, другая.
Тепер офіційно в Україні змінять дати святкувань Різдва, української державності та Дня захисників і захисниць. Відповідний законопроєкт до парламенту вніс Володимир Зеленський, аби відмовитись від російської спадщини. Різдво замість 7 січня тепер відзначатимемо 25 грудня, День української державності 15 липня, 1 жовтня замість 14-го будемо вшановувати захисників і захисниць України. А ще президент пропонує Раді офіційно закріпити статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Згідно із законопроєктом, нею зобов'язані будуть володіти держслужбовці, голови місцевих адміністрацій, офіцери, поліцейські та прокурори.
Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. І, до речі, саме сьогодні я вніс у Верховну Раду України відповідну законодавчу ініціативу щодо англійської мови в Україні.
Вона для нього надійний тил, а він її коханий захисник. У Дніпрі полковник повітряного командування «Схід» разом із дружиною-вчителькою відзначили перлинове весілля. Як і 30 років тому, пара знову прийшла до РАЦСу, аби обмінятися каблучками та дати обітницю. Про історію неймовірного кохання далі розкаже Анастасія Вільхова.
Костянтин та Ірина познайомились у 1992-му. З першого погляду весела та щира дівчина полонила молодого військового своєю усмішкою. За рік відносин хлопець зрозумів, без своєї Іри вже не може. Зробив пропозицію. У червні 93-го пара побралася.
У нас це було вперше. У нас був ведучий вперше, музикант вперше, ми самі вперше. Ну і багато чого вперше, тому все було всім інтересно, все було експромтом.
Ще тоді, розповідають закохані, розуміли, що шлюб хочуть пронести крізь життя. До весілля готувалися ретельно. Ірина обрала найсвятковіше плаття.
Було таке плаття, пишне, тоді ще там з такими з бірочками, якимось, не знаю, ну дуже пишне було, я пам'ятаю, кружево, мережево, ну все таке було занадто.
святкове.
Замість звичайного банкету молодята рушили на дискотеку.
Гості вже віддихали по своїй програмі, нам було скучно, ми вирішили прогулятися до своїх друзів.
Вже там, за проханням пари, діджей включив марш Мендельсона. Для Костянтина та Ірини в той момент існували тільки вони. Вже за декілька років у подружжя народилася єдина донечка Дар'я. Ще з пелюшок дівчинка бачила приклад люблячих батьків. Тому якою має бути її майбутня сім'я, знала точно.
Ну, почну з батька. І він дуже витривалий, він спокійний і він гасив якийсь вогонь маминих емоцій, коли назрівав скандал. А мама, вона дуже пробивна. Тобто вона, якщо щось потрібно, щось для сім'ї, то вона зробить все, але це буде.
За 30 років сумісного життя сім'я змінила 4 міста, а справжніми випробуваннями стали довгі відрядження Костянтина. Подекуди дружині доводилося чекати коханого місяцями. Проте свою любов вони пронесли крізь десятиліття. 30 років по тому пара знову завітала до РАЦУ. На перлинне весілля вже досвідчені молодята вдруге обмінялись обручками, вдруге дали обітниці.
Таке натхнення, на душі радість, іначе ти дійсно молода, іначе років тобі вже так же небагато, як тоді. Багато планів ще. І думаєш, о, 30, то це ще можна 30.
А секрет стосунків, розказує сім'я, простий.
Потрібно вміти слухати і говорити.
Завжди довіряти один одному і ніколи не опускати руки.
Привітати подружжя прийшли рідні, представники влади та товариші по службі, як на справжньому весіллі, з подарунками, квітами та найкращими побажаннями. До них приєднуємося і ми. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
20 дронів і 3 всюдиходи. Таку техніку передали оборонцям однієї з бригад Дніпропетровщини. Автівки дизельні та повнопривідні. Мають кілька варіантів живлення. Тепер їх використовуватимуть для роботи пересувного пункту управління. А безпілотники ж буквально стануть очима наших захисників. Допомагатимуть у розвідці та коригуванні вогню. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма «Про Кривий Ріг» з Владиславом Авдієнко. Владе, вітаю тебе. Про що говоритимеш у випуску?
Вітаю, Марко. День Конституції у Кривому Розі. Як відзначали, смертоносні ДТП та нещасний випадок із дитиною. Надзвичайне в регіоні та доступне житло, безвідсоткові кредити для криворіжців. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтеся.
Дякую тобі, Владе. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.